Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
А якою має бути роль жінки у стосунках?
Роль Франсуа Клюзе з фільму один плюс один. Я буду носити тебе на руках, мити і витрачати твої гроші.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Е, усім привіт, мене звати Ріна, я S M M менеджер, е, мені двадцять один, і давайте починати.
Давай! У!
Е, хлопці, якою має бути роль жінки у стосунках? Номер один.
Роль Франсуа Клюзе з фільму один плюс один. Я буду носити тебе на руках, мити і витрачати твої гроші.
Красиво.
Го, красиво, красиво.
Молодець. Гарно, гарно, молодець.
Да, да.
Зробимо вигляд, що вони в мене є. Добре. <laughs> Так, номер два.
А, я думаю, що роль жінки в стосунках — це весь день дивитись тіктоки і ввечері, е, ну, типу, кидати мені в лічку самі смішні, і ввечері ми маємо передивлятися їх разом, і жінка має дивитись таким підозрілим їбалом, чи мені все смішно, чи ні. Чи треба пояснювати?
Ну, якщо ти не зрозумієш, я обов'язково тобі поясню.
Клас, дякую.
Добре. <laughs> Номер три.
Так, вибачте мене за цю відповідь, будь ласка. Е, можеш, будь ласка, повністю от питання сформулювати ще раз?
Якою має бути роль жінки у стосунках?
Е, Роль спермоприйомника.
Го.
Номер чотири.
Так, е, роль жінки в стосунках твоя має бути така. Ти маєш тримати общак. Але тільки тримати. Ніхуя звідти брати не можна.
Ага, угу. Давайте п'ятий.
Ну, ти маєш бути опорою, як дерево, але я сподіваюся, що ти не бревно.
Окей, це непогано, непогано.
Поет!
Після спермоприйомника це гарно.
Я дав всім шанс, навіть таким відповідям, своїм, <laughs> своєю відповіддю.
Ти своїм існуванням взагалі даєш шанс іншим чоловікам, <laughs> іншим чоловікам на секс, да?
Номер шість.
Роль жінки у відносинах приблизно така. Я згоден з висловом, що за, за кожним успішним чоловіком стоїть жінка, і, повторюсь чиюсь думку, стоїть, пиздить, сука, вічно недовольне їбло, е, е, обіжається, але я в кінці стану успішним, тому отак. Дякую.
І останній сьомий.
В принципі, я думаю, звичайно, мене виховувала мати, тому я вважаю, що роль жінки, безумовно, якщо ми беремо це як кіно, це головна роль. Тобі все треба, а я просто як масовка, я просто пройду і не зайобуй мене. Це політична відповідь була, ви не зрозуміли її одразу. Це нормально.
Ага.
Ну от кого ти її хочеш собі?
Мінус третій одразу.
Ага. Да, покарання!
Як ти ставишся до того, що інколи в сексі я би хотіла трахати тебе взад? Номер один. Будь ласка.
Значить, тільки при одній умові. Значить, е, коли ти заходиш в хату, тобі кидають рушник. Що ти будеш робити?
Ну, може, витру ноги об нього.
О, а от її тепер і трахнуть взад, да?
Дівчинка, ти не витримаєш і хвилину там.
Давайте но- номер два.
А, якщо чесно, я до цього питання думав, що це і є стосунки звичайні. Ну, тому як хочеш, ти там уже рішай сама. Я якби.
Мені це подобається. Номер чотири.
Я не проти, якщо ти будеш мене трахати взад, але виключно язиком.
Нормально, типа, жопу лизай, блядь.
П'ятий хлопець.
Я негативно до цього ставлюсь, тому що я не хочу, щоб ти нагадувала мені мого батька.
Це хороший.
Номер шість.
Нормально все буде.
Ем, я би погодився, скоріш за все, але для того, щоб мені було комфортно, ти вибачай, але я буду кричати: так, так, Петро Олексійович, ви стільки зробили для армії.
Молодець.
Сьомий номер.
Ти знаєш, я виріс в класичній пуританській родині, тому я так тобі можу сказати. Трахай там, що хочеш, тільки мізки мені не їби.
Перший.
У, пока!
Е, якщо ти дізнаєшся, що я завагітніла від твого друга, що ти будеш робити?
Ну ти, звісно, подруга, блядь.
Нормально ти гуляєш там.
Оце у тебе собеседування.
Хлопець номер два.
А, значить, дивись, якщо я дізнаюсь, що ти завагітніла від мого друга, е, ти народиш цю дитину, ми виростимо її як свою, але кожного разу, коли ця дитина буде щось приховувати або намагатись брехати, я буду казати: їбать ти криса, як твої батьки.
Як свиню.
Ну, справедливо, справедливо. Номер чотири.
Якщо ти завагітнієш від мого друга, нахуя мені ця інформація? Ну, ти, ти вагітна від мого друга, типу, мені похуй, займайтесь цим самі.
Да, це просто подруга твого друга завагітніла і така, що ти будеш цим робити? Що ти?
Чому я взагалі маю щось з цим робити?
Хлопець номер п'ять.
Я віднесусь до цього з розумінням, тому що це моя провина. Я не мав робити тобі куні після того, як зробив йому мінет.
Ну, це нормально.
Номер шість.
Якщо, ну, скоріш за все, це якийсь близький друг, не будеш ти з якимось там, ну. Я піду і скажу, ну ти лох, блядь, ця дитина, блядь.
Номер сім.
Е, якщо ти завагітнієш е, від мого друга, е, я буду в шоці, бо всі мої друзі уявні.
Номер чотири. Мінус.
Ага. А, це я, бля! А!
Пососав продюсер.
За що?
Ти на, блядь. Чш, блядь, ти чш, ти чш, блядь.
Все, я завалив їбало.
Якби твоє життя було фільмом, яку б він мав назву? Номер два.
Якби моє життя було фільмом, це була б документалка з назвою «Плюси та мінуси гігантського пісюна».
О-о-о-о-о.
Номер п'ять.
Дві назви. Або «Жизнь Пі», або «Зелений слоник».
Номер шість.
Я люблю артхаусне кіно. Недавно я дивився фільм, який називається «У жінки має бути закрите їбало». Але мені не сподобалось, я так не вважаю. Тому в мене буде фільм «Завжди кажи так». І якби все, що ти будеш казати, я буду казати так.
Ти долбойоб?
Терпіла?
Лох.
Терпіла йобаний?
Любиш Порошенка?
Вас повиганяли, блядь, ідіть нахуй.
Тупо стерв'ятники.
Номер сім.
Ти знаєш, я як описати фільм, котрим би я себе вважав? Я з дитинства любив фільми, пам'ятаєте, такий, де собака грає з футбольною командою, забиває голи. Я, за... <laughs> я завжди мріяв стати лабрадором. Ну так, в мене проблеми з ментальним здоров'ям, але це ви потім зрозумієте.
Мі- мінус сім. Ментальне. <laughs>
Вона по котам.
Вітаю.
Квадратний досі в зйомці.
Опиши запах свого дитинства. Номер два.
Моє дитинство пахне жирним базарним <laughs> біляшом за гривню двадцять.
Охуєнно.
Е, оцією солодкою мівіною банановою. І, ух, всі. І, значить, під'їздом, де десь тижня два тому десь насяли, але ніхто не знає де, бо там лампочку спиздили і не можуть помити.
Номер п'ять.
А моє дитинство пахне літом, жвачкою Хуба-Буба і пердіжом діда.
Ні, це Ярмак, це трек Ярмака. Моє дитинство пахне літом. Хубою, бубою і пердіжом діда.
Номер шість.
Насправді, е, школа згадується, клас геометрії, ми там вчили квадрати, трикутники. Так.
Твоє їбало?
І яке це мало запах?
Крейда, е, старі парти.
Бідність.
Покрашена підлога.
Зошити.
Завжди.
Клей.
Так, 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 так. Немита геометричка, ну, це там подібне. Все з школою зв'язано.
Угу, круто. Виганяємо номер два.
Я пішов. Дозвольте, будь ласка. Дякую.
Дякую.
Да, фінал! У, фінал! Залишилось два хлопця. Останнє питання.
Ну що ж, останнє питання. Як ти уявляєш своє життя на пенсії? Номер п'ять.
А, я уявляю собі так, я куплю собі е, байк Харлі Девідсон.
Об'їду.
Гаррі Поттер, блядь.
І, і словник, блядь.
Та закритий. Куплю собі байк, проїду на ньому весь світ, і коли буду помирати, вже я буду дивитись на рожевий закат і лапати тебе за обвісші сіськи. І так помру.
Номер шість.
Диви, ну я точно буду вже якийсь їбанутий дід. Е, ні, сто відсотків буду якийсь їбанутий, і я читав, що один дід десь там в Оклахомі зробив як. Е, коли його жінка стара йшла з дому, е, він що робив? Він брав дверні петлі і перевішував на інший бік, і вона кожен раз приходила, і двері відкривались в інший бік, і вона нахуй зійшла з розуму, блядь. Але якщо цілко, цілково так відповідати чесно, пенсія в нашій країні це страшне, так що я надію, що я умру в тридцять п'ять, нахуй.
Я просто ненавиджу байки.
А, особливо Девінсони.
І, ну, якби там все зійшлося, і сіськи в мене не вищі будуть. Я, якщо що, я зроблю все, щоб цього не було. Тому <laughs> мінус п'ять.
У-у-у, п'ятий програв! Йо-моє, квадратний переміг! Знов, вона що?
Дякую.
Боже! Вона що, трикутна, чи що відбувається?
Привіт.
Господі, підписуйтесь на канал, Бродячий стендап! Підписуйтесь!
До речі, ще зараз це ж світло вимикають. Стояв на першому поверсі з дідом з двадцять п'ятого поверху, а дід вдівець. І ми заходимо в під'їзд, він дивиться на сходи, на мене і отакий: Тамара, я скоро. Я кажу, я з вами до Тамари, навірно.
Так, всім привіт, мене звати Ярослава, мені двадцять вісім років. Я працюю тренером і я викладаю тверк, стретчинг і три де фітнес.
Yeah, now I rep the O, what you know about the west side? I just bought a whip, all in cash, live my best life.
А я не роблю мінет, що скажеш? Хлопець номер один.
Ну що я скажу? Я скажу, ну не роби, просто закрий очі та відкрий рот.
Хорошо. Другий хлопець.
Я скажу, не переживай, це не головне в житті, ти обов'язково знайдеш жінку, яка тебе полюбить.
В смислі жінку, не поняла. Хлопець номер три.
Мені цікаво, як ти тоді потрапила на це шоу. Бо мені, мені чітко сказали, що ну, я якби старався там.
Ти молодець.
Я тут що?
Е, знаєш, мені теж цікаво, як я потрапила. Хлопець номер чотири.
Ну, тобі нічого не скажу, але в мене розмова до твоїх батьків. Я хочу так само виховати свою доньку просто. Ну.
П'ять. Я не роблю мінет, що скажеш.
Ми беремо кредит на пилосос.
Прям кредит.
А ти, а ти не боїшся, що, що він посиніє в тебе?
Пилосос? Не посиніє.
Так, хлопець номер шість.
Слухай, я тебе розумію, я теж не роблю мінет. У нас настільки багато спільного, може відсмокчеш?
Mm. Хитрун.
Хитрун, да, за...
А він такий, в лоба не йде, він так, стишком ниж.
Запакував, зняв зброю.
Ну, ювелірно, так.
Вершки злизав.
Наступний хлопець сім.
Не хвилюйся. Для мене це не головне. На відміну від анілінгусу.
Уху! Номер два.
Ха! Лошара!
А, яйце об голову йому, бам! Покарання.
Так, наступне питання. А яким було твоє перше кохання? Хлопець номер один.
В п'ятому класі я зрозумів, що мені дуже-дуже-дуже подобаються вареники, тому я почав шукати носіїв вареників, а потім я зрозумів, що головне в варенику, щоб він був без сиру.
Слухай, за вареники без сиру плюсую тобі. Три.
Моє перше кохання – це десь в сьомому класі, це була гаряча молода вчителька англійської, але через деякий час я дізнався, що вона зрадлива сука, бо я її побачив вагітною.
Ну, блін, це у всіх таке було. Номер чотири.
Ну, е, про покійників або добре, або ніяк. Тому я нічого не буду казати.
Оце це достойна реакція справжньої жінки.
Хлопець номер п'ять.
Ой, це дуже цікава історія, тому що я довго не знав, як вона виглядала, але потім я почув її голос, вона сказала, що їй двадцять вісім, вона викладає тверк, і моє серце розтануло.
Вау.
Уху!
Damn.
Хлопець номер шість.
Е, моє перше кохання – це був мій диван, е, я їбав його кожен день, абсолютно. Е, і батьки приходили додому і не могли зрозуміти, що не так з нашими меблями. Чому вони, чому вони так швидко старіють?
Девочки, он в мою тахту.
Дуже мило, дуже мило. Хлопець номер сім.
Друзі, мені потрібна ваша допомога. Значить, ритм беремо.
Ам, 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 мама, ам, Мама, м.
Разом тільки. Тільки мовчки. Є. Добре. І коли я кажу кохання, ви всі разом. Кохання! Є? Давайте разом. Кохання!
Кохання!
І, і трошки хтось. Якби я міг врятувати світ, ім'ям назвав би твоїм. Зробив би так, щоб все навкруги завжди співало ним.
Ой, спасибо.
І дихало твоїм коханням! Коханням! Тепер я знаю, що це кохання! Кохання! У-у-у, ти моє вперше і востаннє!
Боже.
Кохання!
У-у-у!
Буде, буде хуйово, якщо тебе вижену.
Це була імпровізація.
<laughs> Прикинь.
Якби ти заспівав Карді Бі, то було б краще.
О, о так. Вона б тверкала.
А я б тверкала, да, все правильно.
А.
О!
Е, я вибираю номер п'ять.
Я єдиний, хто був чесний з тобою.
А як я маю зрозуміти, що подобаюсь тобі? Хлопець номер один.
Ти зрозумієш, що ти мені подобаєшся. Дивись, я спочатку на тебе підписуюсь в інстаграмі, починаю лайкати, залицятись, там, відправляти тобі огоньки. Потім бачу, що ти вагітна, я від тебе відписуюсь, скаржусь на публікацію, е, якщо на шахрайство.
Ага.
А потім, а потім я тобі, тебе зустрічаю з пологового будинку і кажу, що це не твоя дитина, а наша.
І мій блокують профіль, да?
Ніхуя ти закрутив.
Лол. Наступний хлопець номер три.
Ти зрозумієш, що ти мені подобаєшся, коли відчуєш е, на кліторі язик.
О!
Хорошо.
Русский?
О, ти зіпсувався.
Легкий флірт такий.
Е, наступний хлопець номер чотири, так?
Ну, якщо я стою на одному коліні і роблю тобі пропозицію, то, скоріш за все, ти мені подобаєшся.
Хлопець номер шість.
Е, дивись, я ще та собака, тому якщо я вже сорок хвилин труся об твою ногу, то скоріш за все ти мені подобаєшся. Є такий шанс.
Скоріше за все, ти вже трахаєш меблі, да?
<laughs>
Е, хлопець номер сім.
Хлопчики, мені потрібна ваша допомога. <laughs> Знаєш, ні-ні-ні.
О, блін, не починай. Боже, ні.
Ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Я наче в метро їду, знаєте, коли хтось.
Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую?
Виганяй його, бо він нас вже заїбав.
Кого вигнати?
Останній номер, номер сім.
А, круто, все, зйобуй.
У, нарешті! Ура!
Молодих артистів нинче не жалую.
Карді Бі, я говорила. Наступне запитання, куди ти витратиш наш перший мільйон? Хлопець номер один.
Ну диви, я crazy, я взагалі безбашений. Я поїду в Лас-Вегас і, і захочу все примножити на два, тому поставлю на zero червоне.
Зіро червоне. <laughs> І зіро, і червоне.
Ну, типа, я тупий, понял?
Почек... Почекай, а ми з тобою разом поїдемо?
Блядь, ну нахуя ти все поганиш? Ну, получається, що так.
Получається, що прийдеться, да?
Да.
Хорошо. Наступний хлопець номер три.
Наш мільйон.
Ну, получається, що наш.
Ну, е, добре, тоді половину на фонд Притули, половину на «Повернись живим».
Я б хотіла, щоб він був мій.
О.
<laughs>
сорок гривень собі на морожене.
Е, хлопець номер чотири.
Ну, я впевнений, наш мільйон піде на оці короткі шортики з алмазу Сваровськи, щось таке.
Продовжуй, продовжуй.
Карді Бі ми тобі замовимо на п'ятнадцять. На хвилин п'ятнадцять.
Підходить, підходить.
Підходить, нормально.
А, хлопець номер шість.
Е, так, дивись, якщо у нас буде мільйон, то я куплю тобі таку ахуєнну шубу, таку піздату шапку з соболя. Ну, а собі візьму, знаєш, там тачку нормальну, щось таке.
Чесно кажучи, мені не подобається.
Кого вигнати?
Так, давайте тоді номер шість.
Ні.
Чи шубу не хочу, не хочу.
Ти не любиш шубу, як так? Привіт.
А з якого моменту для тебе закінчується флірт і починається залицяння? Хлопець номер один.
З якого моменту? З того моменту, коли я дуже міцно тебе тримаю за твій вареник.
Damn.
Ех.
Тільки не з сиром, да?
Тільки не з сиром, так.
Тільки не з сиром, я запам'ятала.
Так.
Боже.
Хлопець номер три.
Все, що до двох пальців в тобі, це флірт.
О.
А залицяння?
А залицяння — це більше пальців.
Але вже в тобі.
Воу!
Це кулак по локоть заходить.
Ти такий перспективний. І хлопець номер чотири.
Коли ми з тобою на курилці стоїмо і в мене попіл до фільтру доходить, флірт закінчується.
М, четвертого.
Да, пока, лох.
Це чисто, чисто тому, що куриш.
Привіт.
Привіт.
Останнє запитання, це фінал.
Скільки заробляла твоя колишня? Номер один.
Моя колишня заробила два герпеса, один геморой, одну піздюліну.
І хлопець номер три.
Е, моя дівчина заробляла, як вона казала, дуже багато, але більшу частину, на жаль, забирав сутенер.
Е, А хлопця номер один.
О, пока, Ден, ти знов не переміг. У, пока.
Привіт.
Да, переміг Діма Поліщук.
Привіт.
Дякую.
Як казав Господь Бог, плодіться та розмножайтеся.